Сьогодні я хотів би поговорити за таку культуру, як соя. Соя, всі в Азміні, як ваша соя, тобто такі загальні поняття про сою, а потім уже розібрати його детальніше в наступних відео. Соя. Сьогодні дуже багато людей, аграріїв, які будуть входити 2023 рік. Дуже багато цікавиться цією культурою. А саме чому? Тобто ми цікавимося більше бобовими культурами, тобто такі культури, як соя. У мене сьогодні в 2023 році буде 20 років, як я вже почав стикатись руками потрогав цю сою. Тобто, 20 років тому я прийшов в аграрний бізнес і почав, розпочав займатися сільським господарством в такому класному господарстві. Дякую Агросоюзу, Я побачив там дуже багато технологій і одну із таких бобових культур. До речі, всі Сівозміні на той час було близько 2000 гектар сої. Пішло, якщо я про правильно все пам'ятаю, і було також десь 1500-1800 гектарів люцерни, тобто біля 2000 люцерни і біля 2000 сої. Обща площа господарства 8300. Тобто, ви розумієте, що десь 45-50% було бобової культури. Це якраз е, та формула, яка надає, надає переваги, і грунти починають відтворюватись і працювати в такому симбіозі та тандемі. Е, це бобові та злакові, злакові культури. Е, Далі підемо про сою. Соя. Чого, чого соя? Соя. По-перше, це ціна. Со ціна сої завжди десь прирівнюється ціні соняшнику. І зараз такі культури соя або соняшник сіять. Що стосується дуже часто питання степу, навіть, навіть Дніпропетровщина, тобто Запоріжжя і кажуть, що тут соя не росте. Да, вона не росте так, як на Полтаві, вона не росте так, як на сумах. Але й соняшник у нас так не, не росте. І давайте давайте бути відвертими. Якщо ви сієте сою по сою, до речі, соя по сої, на другий рік плюс 30% врожаю. І на третій рік, якщо ви даєте фунгіциди, вона також себе веде дуже гарно. Тобто ви отримуєте ще при прибавку врожаю, але треба працювати з фунгіцидами. А Фунгіцидами треба зараз і на соняшнику гарно працювати. Тому два роки соя по сої це класно. І ти герой, ти як сієш. А тепер давайте підемо до іншого. Ви сієте соняшник по соняшнику. То який ти герой? Ти грабіжник і грабуєш, грабуєш землю. Але вихлоп, вихлоп з гектару, Ви отримуєте навіть на сої краще? Так ось у мене питання. Може треба трошки розрядити сіва зміну та, та отримати гарний результат і бути тіма героями? До бобових культур, до речі, окрім сої, є ще горох, є і спарцет, є люцерна. Але трави це дуже гарно. Але для цього треба розвинути тваринництво. Тому, кажемо так, так, як є соя та горох оце ті культури, якими ми можемо щось, щось зробити. До речі, у сої дуже багато питань, коли по сої працюють, і треба гліфосат на тільки соя. І треба, і я теж до речі, я також так вважав. Але виходить, якщо брати і професійно займатися сою, то ти розумієш, що якщо під соняшник ти, ти даєш гербіцид грунтовий, то чого ж ти не даш його під сою? Той же жацитахлор може йти і під сою. Під сою дуже цікаві, цікаві моменти. Наприклад, соя після Євролайтінгу-соняшника зараз дуже багато людей питаються, а що сіять після соняшника по Євролайтінгу? Або горох, або сою. Вони не мають пригнічення. До речі, соя там йдуть, і якщо ви розберете це питання. І мазамокс, і мазатапіри, вони йдуть по сої, працюють як ґрунтовий, тобто вона не має після дії і ви можете вирівняти. Посіє у вас був соняшник євролайтінг, дай Бог, ви спрацювали чисто, бур'яну нема. Наслід, на наступний рік ви спрацювали соєю і тоді вже можете сіяти кукурузу або сорго, або іншу яку культуру. Ну, до речі, мені не дуже подобається сівба, азимини після сої. Я вважаю це трохи недоцільним, або треба робити таку паузу. Тобто повинна витримати, якщо це традиційна система землеробства, то це хай буде ну, там, тиждень плюс обробка. Обов'язково обробити після збирання і тиждень виждати і дати добре. Тоді у вас буде гарна зимина. Далі соя, соя якщо брати її по переваги, то це дуже як цей це, перша бобова культура, яка частково забезпечує себе азотом. Інше це дуже гарна культура всі в сівазміні. Далі стійкість до євролайтингів, якого болить голова, що ж робить. Тобто стійка до що сієть після євролайтінгу стійкого соняху. І ще, ще Захист сої, якщо, як там кажуть, включати голову, якщо все це пропрацювати, то він не такий сложний. І ця культура, яку ми так боїмося, що вона заб'ється бур'янами. На першому періоді її треба захистити, а далі вона піде. Ціна сої, ціна сої завжди, як соняшника. І урожай такий. Дивіться, рахуйте, всім наснаги. Здоров'я вам та вашому полю.